Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в недільному ефірі ТРК "Броди". Ви дивитеся черговий випуск головного інформаційного Бродівщини про найактуальніше на цей час. Районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО продовжує збирати кошти для підтримки наших військовослужбовців. Шукають бродівські волонтери земляків-благодійників за межами району і навіть держави. Результат такої співпраці не забарився. Небайдужість наших земляків, уродженців міста Броди, вражає, захоплено говорить активістка Координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО Ольга Іванів. Допомога для українських бійців надійшла зі Львова, Польщі та Німеччини. Підтримку польської сторони у вигляді 20 комплектів військової форми та 17 пар берців привіз з Вроцлава бродівський волонтер Валерій Савчук.
20 комплектів німецької форми. Вартість одного комплекта 780 гривень. І було закуплено 17 пар берців, вартість яких 25 євро.
На благодійників із сусідньої держави вийшов брат бродівського волонтера отець Роман Тереховський. Також львівський священник знайшов мецената, який придбав 30 захисних касок фірми «Шуберт», вартість однієї 80 євро. Благодійник побажав залишитися невідомим, лише сказав, що парафіянин львівського храму Пресвятої Євхаристії.
Дуже вдячні ми цьому чоловікові. Нехай його Бог дає йому здоров'я, сили і всього найкращого. І побільше таких людей, які не байдужі до нашого хлопців, до нашого війська, до наших солдатів.
Допомогу українській армії з Німеччини забезпечили вірні Української греко-католицької церкви міста Бауцен, які передали у Бродівську координаційну раду 184 жгути орієнтовною вартістю 5 євро штука.
Порахуйте, скільки нам люди, дуже їм теж дякуємо. Передали ще вони нам канцелярські товари, ручки, маркери, блокнотики для наших хлопчиків, які є в зоні АТО. Дуже велике їм дякуємо.
Німецькі жгути волонтери вкладуть в індивідуальні аптечки, що невдовзі формуватимуть для мобілізованих.
Ще подяка нашому землякові, теж уродженцю міста Бродів, але проживає він у Львові, Андрієві Покорі, який своїм власним транспортом їздив туди, в Польщу. Ну, одну дорогу солярки заплатив він, одну ми, і він цей весь товар привіз до нас до Бродів. І ми всі разом докупи, брідчани, земляки, шукаємо одне одного по всій Україні, ой, по всьому світі, і всі хочемо допомогти нашим хлопчикам. Велике їм спасибі, хай їх Бог благословить.